Це приїхав. При вас Ріверсайд збудувався, на даний момент в нього немає земельної ділянки. За неї дають 4 мільйона 300 і вже готові в місто влить.
Не буде. Я так і знав, що ви до мене прийдете за Ріверсайд просити.
Я знаю, звісно.
Я знаю, не буде цього. Я знаю, бо вони до вас вже прийшли і вас зацікавили. То поэтому зараз буде лобірувати Ріверсайд.
Вони не були.
Ніхто тут депутат не проголосує за Ріверсайд.
Я ще раз кажу, Ріверсайд мені не потрібен. Я питаю, що буде.
Я на тій же сесії сказав, що прийде Мічуна через місяць просить за Ріверсайд. Так воно чи ні?
Володимир Євгенович, не перекручуйте мене, я за те, що перший...
Дословно. Я не сомневался, що буде лобірувати його інтереси.
Ви маєте толерантність, щоб мене не перебивати.
Да, будь ласка, будь ласка.
Володимир, ви ж вихована людина. Ми в діалозі чи в монолозі вічно?
Діалозі.
Значить, я за те, щоб цей Ріверсайд перший в Україні знести. І ви мене не дослухали. І у вас лежить, я не знаю, чи громадськість в курсі, пропозиція викупити цю земельну ділянку і вже сьогодні в місто влить 4,5 мільйона гривень. Я хотів підвести до того, чи міська влада готова в даний тяжкий момент забрати ці гроші, пеньками вигнати ці ріверсайди набережні квартали раз і назавжди, і щось взагалі робити, чи вона буде дозволяти декому без єдиного дозволу будуватися, а люди, які мають і нерухомість, і землю, і все, будуть по 3 роки судитися з вашим управлінням архітектури. І по вашій вказівці будуть боліщуки, вівсяники, і всі не давати будуватися. І люди мусять по 3 роки тепер ходити по судам. Слава Богу, вже все повиігрували.
Ну, давайте тепер ведемо діалог. Одну хвилинку. Місто давало Ріверсайду якийсь дозвіл? Скажіть, так чи ні?
Так я ж вам прошу.
Ні, одну хвилинку, це так чи ні? Місто давало?
Однозначно давало, раз там 7 поверхів. Раз там 7 поверхів.
Одну хвилинку. Я за ці слова, я на вас в суд подам, що місто давало дозвіл. Ви повторіть, місто давало дозвіл?
І однозначно місто своїм мовчазним.
Одну хвилинку. Конкретно, ви бачите?
Я ще раз кажу.
Ви бачите?
Ну та якби не було, чого там 7 поверхів стоїть?
Я ще раз кажу, місто
Чому там стоїть 7 поверхів?
не давало ніякого дозволу. Я на вас суд.
Я вірю, а чому ви це на першому поверсі не прекратили?
Одну хвилинку. Скажіть вслух, що місто давало дозвіл. Я подам на вас суд.
Я ще раз вам кажу, ясна річ, що якщо взяти технічні документи, ви їх не давали. Але чому там стоїть 7 поверхів?
То так і кажіть.
А чому зараз Бажено, те саме ботанічна забудовується, коли в тому самому флагмані все не це цільове призначення?
Порушено. Давайте по Ріверсайду. По Ріверсайду. Давайте вернемося до Ріверсайда. По-перше, відкрито 4 кримінальних справи.
Так.
По-друге, я так і знав, що прийдуть лобіювати за Ріверсайд. Шановні, розвалимо.
Хто прийшов? Ви чули, люди? Я прийшов, що ви кажете, Володимир Євгенович?
Не, розвалим. Я буду
Знесіть, будь ласка, я перший візьму кувалду, там буду стояти.
Ми розвалимо Ріверсайд, а потім оцю землю продамо з аукціона.
Тобто,
Ну що не зрозуміло?
ви за те?
Виженемо Ріверсайд, виженемо Ріверсайд, а потім будемо продавати з аукціона землю.
Так. Все, оце мені. А коли це відбудеться? Може?
Ну, я не знаю коли. На жаль, ви знаєте, що не я з вами валить буду, а буде валить виконавча служба.
Добро, дякую.
Ви знаєте, я вам розкажу. Ми виграли суд 3 роки тому назад. При вході колись це була 21 школа, це на вулиці Шевченка біля церкви. Побудували двохповерховий червоний будинок при вході в школу. Бачили чи ні?
Він стоїть до цієї пори, ви казали.
Виграли суд, де чітко рішення суда. Але як виписано рішення суда? Привести до проєктного розміру. Ніхто не знає, як це виконати рішення. Люди собі торгують і так далі. Ви ж знаєте, що в державі не я виконую рішення суду, а виконавча служба. От в мене буквально недавно було з виконавчою службою керівником. Зробили запит в Київ. Як виконати це? Але виграли всі суди. Будь ласка, наступне питання.